Про екологічну біду, яку принесла із собою війна в Україну, буду зараз говорити з Русланом Стрілцем, міністром захисту довкілля та природних ресурсів України. Доброго вечора, пане Руслане. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
На межі екологічної катастрофи. Так про Маріуполь говорили екоактивісти ще майже місяць тому. Яка ситуація зараз? Які ще міста під загрозою?
Ну, по-перше, я хочу наголосити на тому, що дійсно в Маріуполі сьогодні дуже непроста екологічна ситуація. На сьогоднішній день у наших фахівців немає повноцінного доступу до цієї території. Ми не можемо чітко зафіксувати всі наслідки, які сьогодні наносять окупанти своїми діями навколишньому середовищу і, відповідно, місту. Ми отримуємо інформацію лише із супутникових знімків і тих повідомлень, які громадяни нам надсилають на екозагрозу. Хочу сказати, що ми не залишаємо без уваги жодного факту, проте вимушені сьогодні відкладати на наступні періоди вже обрахування і чітку фіксацію того, що саме відбулося і до чого це призводить. Окремо хочу сказати, що 17 травня регіональна директорка з надзвичайних ситуацій Всесвітньої організації охорони здоров'я Доріт Ніцан заявила, що через зруйновану систему водопостачання в Маріуполі можливе поширення інфекційних захворювань, і це дійсно не залишається без уваги. Зараз вживаються ті заходи, які можливо для того, щоб цього не довести до цього. Є непроста ситуація з акваторією Азовського моря, тому що вона сьогодні фактично повністю контролюється російськими військами. Але продовжуємо контроль, продовжуємо фіксацію, спостереження і впевнений, що після відкидання ворога перейдемо в більш активну фазу вже до практичних дій по цій території.
Ви фіксуєте всі ці злочини еко, готуєте позови до судів?
З першого дня війни ми фіксуємо всі злочини, маємо сьогодні мобільний застосунок. Сьогодні дуже активно працює штаб при Державній екологічній інспекції, метою якої є зафіксувати всі злочини. Проводимо координаційні наради, підсилюємо там, де це необхідно, додаємо додаткові якісь заходи, додаткову інформацію і намагаємося максимально зафіксувати всю шкоду, яку наносять сьогодні окупанти.
А яке може бути покарання за це?
В першу чергу ми розуміємо, що ми повинні відшкодувати всі збитки, які сьогодні наносить країна-окупант нашим екосистемам. Фактично покарання воно повинно бути, ну, може бути фінансовим. Для цього треба буде пройти непростий шлях, це від наших українських судів до міжнародних, але чітко розуміємо, всі міністерства сьогодні працюють над розробкою методик обрахування цієї шкоди, тих збитків.
І в подальшому вже Міністерство з питань реінтеграції та Міністерство з питань юстиції у загальному порядку буде подавати міжнародні позови до міжнародних судів.
Пакетно, я так розумію. Окупанти руйнують наші міста, перетворюючи житлові будинки, підприємства та пам'ятки архітектури на будівельне сміття. Чи існують механізми утилізації та повторного використання таких відходів?
Ми прагнемо до того, щоб якомога більше відходів було перероблено і повторно використано, бо це один з принципів цивілізованого поводження з будь-якими відходами. Ми розуміємо, що ми маємо сьогодні тисячі таких зруйнованих об'єктів. Ми розуміємо, що кожен будинок, який зруйнований, це мінімум 50 кубічних метрів відходів руйнації. Для того, щоб розмістити ці відходи сьогодні безпечно до моменту їх переробки, необхідно значні площі. І ми розуміємо, що ми як уряд, як Міністерство захисту довкілля повинні внормувати такі правила, забезпечити певну методологію і спільно з Міністерством розвитку громад та територій ми вже завершили розробку методики, яка дозволить чітко унормувати такі тимчасові місця розміщення відходів. І впевнений, що незабаром така методика вже буде затверджена. Одною з метою є все-таки передбачити механізм відповідальності за недотримання таких правил. І я впевнений, що ми з цим питанням впораємось, бо нам надходить дуже багато повідомлень навіть з тих місць, де велися активні бойові дії, це, наприклад, Київська область, і кажуть про те, що багато таких відходів сьогодні знаходиться в посадках, в лісах, тобто вони неконтрольовано кудись вивозяться. Я вже дав доручення Державній екологічній інспекції повністю вивчити це питання по Київській безпосередньо області. Протягом тижня в мене будуть чіткі результати, що де знаходиться, і я впевнений, що ми зробимо максимум для того, щоб ці відходи знаходилися в одному місці і були доступними вже для подальшого перероблення та подальшого повторного використання під час відновлення нашої країни.
Знову з вас спитаю за покарання, тому що ми ж розуміємо, що, знаєте, там якщо це мізерна сума покарання, то воно не працюватиме. Ви кажете, розробляєте методологію, тобто, а яким буде покарання?
Я сказав про те, що ми розробили вже методологію, методику, да, яка проходить певні узгодження. Питання покарання, воно не може передбачатися методикою, да, бо методика – це не про покарання. Але ми зараз працюємо з народними депутатами, щоб дійсно напрацювати дієвий механізм. Я абсолютно з вами згоден, що незначний фінансовий вплив або незначне фінансове покарання – це неефективно. Тому я впевнений, що ми розробимо таку модель, яка буде дійсно ефективною. Тим більше, що це фактично доручення прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля І ми його виконаємо чітко, ефективно у встановлені строки.
А що тоді робити із відходами, що непридатні для переробки?
Ну, якщо ми кажемо про відходи руйнації, якщо ми кажемо про відходи від розруйнованих будівель або об'єктів, то я думаю, що вони всі підлягають утилізації, повторному використанню. Якщо ви маєте на увазі ті відходи, які ну, є там де-факто небезпечними, це, наприклад, там ртутні лампи, якісь залишки побутової техніки і тому подібне, то я впевнений, що ми будемо звертатися у тому числі до наших міжнародних колег для того, щоб отримати відповідні технології або допомогу для того, щоб убезпечити вплив таких відходів на навколишнє середовище.
Сьогодні волонтери активно розбирають завали спільно з ДСНС. Чи є якісь рекомендації у вас для людей, на що вони мають звертати увагу, як сортувати ці відходи?
Під завалами сьогодні може дійсно опинитися дуже багато небезпечних речей. Це і частини побутової техніки, це електроніка, це навіть газові котли, газові балони, які використовувались у приватних будинках, це ртутовмісні термометри чи просто ртутовмісні лампи. Я впевнений, що варто дотримуватися дуже простих рекомендацій. Це дуже обережно поводитися із залишками шиферу, інших виробів з азбесту, бо всі вироби з азбесту, вони так чи інакше мають певний вплив, ну, тобто не вдихати той пил, який може утворюватися від переміщення таких залишків шиферу. Якщо вже казати про, якщо видно такі небезпечні відходи, в першу чергу найкраще це зволожити те місце, де знаходяться такі потенційно небезпечні відходи, і вже після цього переходити до їх розбирання, одягнувши спеціальний там або захисний одяг, або відповідні рукавички. В окремих випадках доречно було б використовувати респіратори або інші засоби індивідуального захисту. Це дуже прості рекомендації, вони, в принципі, є зрозумілими. Саме головне, щоб про них не забували, коли активно допомагають друзям, сусідам або просто товаришам у ліквідації наслідків окупації території рашистами. Трошки треба подумати і про майбутній вплив на власне здоров'я.
І ще коротку відповідь прошу від вас, бо обмеження в часі. На фронті екокатастрофа, яка може бути через влучання, вже чергові влучання є в контейнери підприємства «Азот», де зберігаються токсичні речовини. Якими можуть бути наслідки?
Будь-яке влучання у будь-який потенційно небезпечний об'єкт, наприклад, от як ви навели приклад, якісь цистерни, це в першу чергу викид в атмосферне повітря. Якщо люди знаходяться на достатній відстані для того, щоб цей викид розсіявся, то потенційно якоїсь прямої загрози не буде. Але якщо вже хтось опинився безпосередньо в зоні впливу, то варто пам'ятати кілька простих правил, що треба вийти з тієї хмари, скажімо так, викиду перпендикулярно тому, куди дмухає вітер, і якомога швидше покинути це місце. Але ще раз наголошую, що там, де ведуться сьогодні бойові дії, вже пошкоджено багато об'єктів. І сьогодні я впевнений в тому, що керівники, в тому числі підприємств, вжили максимум заходів для того, щоб убезпечити такі об'єкти від негативних наслідків.
Я дякую вам за розмову. До нових включень. Це був Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.